Слава Україні, козаки та козачки! А сьогодні у нас буде на огляді ось такий зарядний пристрій для літій залізофосфатних акумуляторів LiFePO чотири, вони ж з сайту Аліекспрес. Приїхав він ось в такій коробці. Коробка картонна, нормальна, але крім зарядного пристрою, тут більше нічого не було. Навіть ніякої інструкції до нього. Давайте розглянемо його ближче, заміряємо його габарити. Візьмемо нашу карманну рулетку. Що ми бачимо? п'ятнадцять сантиметрів він по довжині, по ширині плюс-мінус сантиметрів одинадцять з половиною. І висота в нього шість сантиметрів. Так, далі. Поставляється він з ось такими крокодилами і дуже тоненькими проводами. І заявляється, що по цих проводах має йти заряд в двадцять ампер. Ну, не знаю. А ну хоч подивимося, чи вони мідні, чи не мідні. Ну, як бачите, індикатор міді показує, що це не мідь. Це залізо. Ну що, давайте включимо його. Увімкнув наш зарядний пристрій. Зразу тільки увімкнувся, він показує у нас тринадцять і дев'ять вольт. Ну, давайте спробуємо під'єднати до нього наш акумулятор. Акумулятор заряджений, тому він зразу і відключився. Зараз розряджу наш акумулятор і спробую знову. Так, вмикаємо наш акумулятор з силою струму розряду сім ампер. Розрядив трохи наш акумулятор. Давайте підключимо зарядний пристрій, побачимо, чи як він працює, чи працює. Чи вентилятор запрацював. Ну, на виду працює вентилятор. Бачимо, зарядка йде. Але яка зарядка йде? Скільки він може видати? Як запевняють, то має видавати двадцять ампер. Але щось я дуже сумніваюся, дуже ця коробочка легенька. Тому зараз ми все ж таки перевіримо. У нас же ж є електронне навантаження. Ось таке. Давайте підключимо наші крокодили.
І розпочнемо з сили струму в сім ампер. Нема. сім ампер нема. Навіть сім ампер немає. Так. Да, друзі, ви уявляєте? Немає навіть сім ампер. Ну, давайте поставимо тоді шість. Так, шість ампер. Ну що, пробуємо запускати тест. І нема. Взагалі напруга пропала. Хоча тут показує тринадцять і вісім. Давайте попробуємо акумулятор під'єднати. Напругу він буде давати чи не буде? Ну, працює. Показує, що зарядка йде. Але скільки ж там іде тих ампер? шість ампер не хоче тримати. А я то надіявся, що буде нормальне зарядне. двадцятиамперне, хоча б десятиамперне. Так. Ну, зараз бачимо, на нашому електронному навантаженні напруга вже є. Показує він напругу. Ну, давайте вімкнемо шість ампер. Все, шість ампер він не тягне. Доведеться зменшувати до п'яти ампер. Може, хоч п'ять піде. Що, знов стартанули його від акумулятора. Давайте акумулятор в сторону. Знов під'єднуємо до нашого електронного навантаження. Так, п'ять ампер. Погнали. Ну, п'ять ампер він тримає. п'ять ампер тримає. Ну це, ну блін, це смішно, п'ять ампер. Що ми там бачимо? сімдесят одну з половиною вату він видає зараз потужності. Всього-навсього. А заявлялося двадцять ампер. Давайте спробуємо трошки більше дати. Може, він у нас хоча б п'ять з половиною ампер потягне.
Так, як бачимо, поки що напругу він дає, тримає. Нажимаємо кнопку старту. Ну, п'ять з половиною ампер він ледве-ледве тримає, але подивіться, як просіла напруга до п'яти і три вольта. Це взагалі жесть. Не буду навіть мучити його. Ну, одним словом, що ви купите його п'ять ампер, що купите двадцять ампер, по факту буде видавати він вам всього-навсього п'ять ампер. Тому до покупки такий зарядний пристрій я не раджу вам. Зовсім. Ну і зараз зроблю кілька фотографій. Треба буде, напевно, відкрити суперечку на Аліекспресі, тому що, ну, це вже зовсім в чотири рази обманути своїх покупців, це якось не по-людськи. Ну що ж, друзі, ось такий сьогодні у нас був огляд на китайський зарядний пристрій. Як позиціонується він у продавця, то це пристрій для літій-залізофосфатних акумуляторів на двадцять ампер. Ну, як ви бачили, тут п'ять ампер максимум, що він може видавати. Хоча на коробці, бачите, тут пише і п'ять, і вісім, і десять, і двадцять. А по факту ніяких двадцять ампер тут і близько немає. Сам екранчик світиться гарно, коробочка гарна, все ніби, знаєте, так, по-людськи зроблено, але по факту зарядка нікудишня. Тому я не можу вам рекомендувати його до покупки, такий зарядний пристрій. Всім дякую, що були в мене на каналі. Всім дякую за підписку, за лайки і до нових зустрічей. Далі буде цікаво. Всім добра і мирного неба.